У Росії заявили, що Зе Ес У продовжують атакувати Курську область. Вчора вранці українські військові нібито спробували прорватися і закріпитися на кордоні з Росією у Суджанському і Кореневському районах. Станом на ранок кількість постраждалих через бої зросла до двадцяти восьми. Про це повідомив головний позаштатний хірург області. А вчора російська влада повідомила про нібито трьох загиблих місцевих жителів.
Ошметки, все уезжают. Это ужас какой-то. Еле ночь пережили. И связи еще нету.
Смотри его.
Ужас, смотри, аж ошметки это вот побомбили, капец какой-то.
Вот здесь цыгане.
Мы поехали, пока капец. Ну вот я ж этот снимаю. Ой. Славик говорит, по встречке, там пол, говорит, двести с чем-то помчался, потому что вообще, вообще, я не знаю, что там, вон, видишь, горит.
Машина горит, или машина горит, или техника. Ничего себе.
Давай быстрее про этого надо проехать.
Или военное что-то. Ни хрена себе.
Не знаю, что-то горит.
Машина.
Машина! Я же говорю, что...
Военная, наверное, смотри.
Что это за машина? Машина. Горит, Господи, спаси, сохрани.
КамАЗ.
Военная.
Фура. Или бензовоз. Глянь.
Да, фура или бензовоз, смотри.
Пипец. Глянь, жар чувствовала?
Да, капец, Господи.
Пипец.
Поэтому я же говорю, надо этот... И вот...
Губернатор Курської області сказав, що регіон, цитата, протягом останньої доби героїчно протистоїть атакам українських військових і закликав громадян ставати донорами крові.
Области. В настоящий момент обстановка на границе напряженная. Оперативный штаб переведен в круглосуточный режим, постоянно взаимодействую с силовиками, Министерством обороны, пограничниками. На границе идут бои. Население, которое покидает приграничные районы, мы встречаем. Организованы дополнительные бригады скорой помощи.
Міноборони Росії поки що офіційно не повідомляло про просування українських сил в області. Однак російські воєнкори пишуть, що вже зайняті населені пункти Ніколаєва, Дар'їна, Дар'їна та Свердликове в Суджанському районі Курської області. Вони заявляють, що нібито українські військові продовжують просуватися до Суджі. Місто фактично евакуйоване. Російські воєнкори обговорюють, що однією з цілей українського війська може бути знищення газовимірювальної станції Суджа, через яку «Газпром» постачає газ до Європи. Але ось такий вигляд нині має місто Суджа. Скрізь видно стовпи диму від пожеж.